Всім доброго здоров'я! Сьогодні я свою таку вискажу суб'єктивну думку, чому iPhone це не є найкращий вибір для кожного з нас. Ми постараємося розібрати також кілька причин, кілька, на мою думку, вагомих, важливих причин, чому мені iPhone не подобається, чому мені особисто iPhone не підходить. І так, починаємо. Перша причина, чому iPhone не підходить, це те, що iPhone не є технологічний. Якщо, приміром, на Android вже існує, не знаю, років 10, то і 15, розділення екрану, роз'єм Type-C, можливість скачувати будь-які програми з будь-яких ресурсів, причому безплатно. На iPhone цієї можливості немає. Друга причина, чому iPhone, телефон, скажімо так, не надто класний, не надто хороший за свою ціну, це те, що надзвичайно погано реалізована робота з файлами. Давайте по порядку. Файловий менеджер. Файловий менеджер просто жахливий. Якщо, скажімо, на Android все посортовано по папках, там, по форматах і так далі, тут якась просто каша. Каша і взагалі незручність користування. Якщо, от, приміром, в тебе є iPhone, приміром, MacBook, або, скажімо так, планшет, багато людей відзначають, що просто тяжко розібратися. Якісь одні файли в iCloud, інші на MacBook, треті на iPhone. Хоч щоб було все якось в одному місці. Другий момент. Якщо, скажімо, iPhone працює коректно лише на своєму MacBook, то Android працює з будь-якою системою, з будь-яким кабелем, з будь-чим. Приміром, в тебе комп'ютер на системі Linux. Береш Android, все без проблем. В тебе, наприклад, є Windows, все без проблем. В тебе якийсь, не знаю, там Google, не Google, будь-яка інша система операційна, береш Android, все без проблем. Тобі не потрібно спеціальних програм, спеціальних кабелів. Все максимально швидко, максимально просто, максимально зрозуміло. На iPhone це просто якась чудосія. Я особисто знаю багато людей, котрі, скажімо, коли мають багато різних фотографій в цьому iPhone, різних відео, вони йдуть в сервісний центр, платять там гроші, щоб їм дані перекинули. Для власників Android це просто реально шок. Це просто така незрозумілість, що словами просто важко передати. Дехто ще може, приміром, додати, а от є ще AirDrop. Так, AirDrop є. Але AirDrop працює лише, скажімо так, з айфонами, з макбуками, з планшетами, це є раз. По-друге, AirDrop є повільний, а по-третє, AirDrop, коли перекидаються великі файли, він їх просто не перекидає, він просто їх обриває. Навіть інший такий момент я скажу, якщо, скажімо, перекидати файли, скажімо, більше гігабайта 2, 3, 5, ну теж не перекидає коректно. І взагалі, AirDrop не працює коректно. Якщо, скажімо, треба перекинути файли, то треба два рази, то і три. Впевнитися, що файли дійсно перекинуті. От тобі, будь ласка, є AirDrop. Йдемо далі.
Жести. Що я маю на увазі? Приміром, на iPhone потрібно шукати пальцем певну кнопочку, певну ділянку на екрані, щоб, скажімо так, що зробити з тим екраном. В той час на Android жести працюють по цілому екрані. Шторка вверх чи вниз все відкривається, шторка збоку все закривається. Все максимально просто і коректно. Якщо, скажімо, ви привикли до іншого управління, на Android ти можеш собі вибирати, хоч жестами, хочеш не жестами, все без проблем. Можна максимально кастомізувати собі свій Android. На iPhone лише управління жестами і, скажімо так, якщо взяти порівняти Android і iPhone, то Android виграє по десятибальній шкалі, ну, на балів 7, а то і 8. Йдемо далі. Батарейка або акумулятор, як кому зручніше. Дивіться, якщо ви використовуєте телефон повноцінно, тобто ви користуєтесь картами, ви користуєтесь навігацією, ви користуєтесь камерою, відеокамерою, тобто ви використовуєте апарат, скажімо так, повноцінно, в повному об'ємі, в повному обсязі, то ви дуже скоро відчуєте, що батарейки недостатньо. Той, хто використовує iPhone, так як повинен використовувати смартфон, який коштує, грубо кажучи, $1000, то той завжди з собою має павербанк. Завжди, постійно. І iPhone не пропонує іншого варіанту. Він там випускає там кілька моделей в рік і все. А скажімо, iPhone Pro Max, там, який там коштує, скажімо так, ніфіга собі, не кожен собі готовий платити. Я більше скажу, його і не треба купляти, якщо ви не використовуєте дуже часто камеру. А за одної батарейки переплачувати там в кілька разів, ну не знаю, чи воно просто вартує. Йдемо далі. Наступна причина, чому iPhone не всім підходить, це те, що iPhone перегрівається. Я не знаю чому. От, коли в мене був Android, дешевий телефон, такий, скажімо так, простенький, ось, не перегрівався він ніколи. Що би в ньому я не робив? Чи я включав навігацію, чи я знімав відео чи фото, такого не було ніколи. В той час на iPhone після 30 хвилин більш-менш такої повноцінної нормальної роботи він чомусь перегрівається. Якщо, скажімо, я включаю павербанк 15 ваттний, півгодини 40 хвилин він стає дуже сильно гарячий корпус. І в той же час щось робити в той момент, коли він заряджається, ну, взагалі не варто. Тому що зразу вибиває тобі сигнал, пікає і так далі, ти отримаєш повідомлення, що ваш апарат скоро виключиться, ваш апарат перегрітий. Ну, що це таке? Якщо компанія Apple себе позиціонує як компанія серйозна, компанія солідна, і їхній флагманський пристрій перегрівається як, ну не знаю, там, Після півгодини роботи це просто реально жах. Я же просто боюся особисто я, щоб, скажімо, часом не взірвався той апарат. Ну це взагалі це неприпустимий варіант. Наступна причина — це є музика. На Android слухаєш музику без проблем. В різних програмах, безкоштовно, різних авторів і так далі. Все просто, все доступно, все без проблем. На iPhone це ціла процесія. Ти або купляєш платні підписки Apple Music, або якісь купляєш платні програми, або ти. Я взагалі не знаю, що на iPhone потрібно робити, щоб ти собі міг слухати музику без обмеження, безплатно. По-моєму, це якийсь нонсенс. Я от питаюся власників айфона одного, другого, третього, десятого. Як ти слухаєш музику? Я маю Apple Music. Інші говорять, я музику не слухаю. Ну я перепрошую, ти платиш $1000 за iPhone, навіть і більше, коли ти платиш грошей. І ти не можеш послухати собі банальну музику. Це просто без коментарів. Ну, немає просто в мене слів. Йдемо далі. Дизайн. З року в рік iPhone той же самий. Такий самий корпус, такі самі камери, така сама система операційна, такі самі значки і так далі, тому подібне. Тобто iPhone з року в рік не міняється взагалі. iPhone скучний. Ти от, скажімо, рік користуєшся iPhone, 2 роки, 3, 4, хочеш апарат новий. Ти купляєш апарат новий, ти маєш то саме. Ті самі картинки, ті самі значки, ти маєш все те же саме. Навіть він виглядає так само. Ці три камери випирають, якщо говоримо про Pro Max. Ну, все то саме. Причому, що, скажімо, ти купляєш Android новий, приміром, ти маєш повністю новий experience, ти маєш повністю новий досвід. Ти вивчаєш, тобі цікаво, як воно працює і так далі, тому подібне. Це особливо актуально молодим людям. iPhone просто максимально нудний телефон. Максимально, ну нічого там на ньому не міняється вже багато-багато років. І пройде рік, два, три, п'ять, ну можливо, що зміниться, але я щось це не дуже, скажімо, це вірю. Наступна причина, чому iPhone не варто купляти, це і Face ID. Face ID, скажімо так, погано працює, коли ви дивитесь під кутом. Треба дивитися лише прямо, дивитись прямо на екран, тоді Face ID спрацьовує. Скажімо, в нічний час теж з 10 випадків, 2 випадки він не спрацьовує з першого разу. І взагалі так замічаю періодично, що я, особисто я, дуже часто, багато разів протягом дня ввожу пароль. Ну чому так? І в той же час, що компанія Apple тобі не дає ніякого вибору. Відбиток пальця, приміром, ні.
Face ID і все. Що тобі дають, з тим ти і живи. Ну що це таке? Наступна причина, чому iPhone не підходить мені, я так само думаю іншим людям, це неможливість вибору. Ось, приміром, я купляю телефон, мені потрібно дві сім-карти. Я цього вибору не маю. Я телефон купляю, мені, приміром, потрібно інфрачервоний порт. У мене, приміром, є великий гарний телевізор, мені потрібно інфрачервоний порт. Це зручно, це якби приємно в користуванні і так далі. В мене цієї можливості немає. Мені, скажімо, потрібно посилену батарею. Я, скажімо, багато не знімаю, але я, скажімо, багато подорожую. І я з собою, скажімо так, павербанк таскати постійно не маю бажання. Я цієї можливості не маю. Що я хочу цим сказати? Коли ви купляєте iPhone, ви зразу до того готові, що ті чи інші у вас будуть обмеження, ті чи інші будуть компроміси. Ви зразу готові, що тим ви не будете користуватися. Вам будуть ті чи інші компроміси, ті чи інші обмеження. І це просто роздратовує просто максимально. Ну як це так? Купляєш флагманський, якщо, скажімо, мені потрібно от міні-джек, приміром. У мене, наприклад, вдома є гарні навушники, дорогі, фірмові і так далі. У мене немає міні-джека. Ну що це таке? Я просто не маю можливості вибору. За тебе вже подумали. Я не хочу, щоб за мене, приміром, думали. Хочу собі думати сам за себе і купляти ту річ, яка мені потрібна. Наступний пункт, який мені не подобається в айфонах, це аксесуари. Перший момент відносно аксесуарів. Ті, хто має айфони, завжди користуються якимось аксесуарами додатковими. Додатковий кабель, додатковий перехідник і так далі, тому подібне. Ну що це таке? Другий момент відносно аксесуарів — це ціна. Якщо, скажімо, на iPhone, скажімо, коштує, там, не знаю, там якийсь перехідник чи якийсь, скажімо, там кабель, доларів, скажімо так, 10, то на Android такий же самий кабель, такий же самий перехідник коштує доларів 2 або 3. Це максимальна ціна. Ще відносно аксесуарів хочу таке ще вам додати, сказати, що iPhone не працює зі всіма аксесуарами. Ось, приміром, у мене є Powerbank Xiaomi і iPhone. iPhone не працює з Powerbank Xiaomi. Причому, що той же Powerbank працює з будь-яким іншим телефоном, чи з Samsung, чи з Xiaomi, чи з Motorola, чи з будь-яким іншим апаратом, працює без проблем. Працює максимально. Новий iPhone, новий Powerbank не працює. Це я стикнувся особисто лише з Powerbank. А якщо, скажімо, хтось, скажімо, стикається з навушниками, там, з якимись іншими аксесуарами, просто не працює. Купляй фірмове, купляй якесь спеціальне і так далі. Парадокс виникає. Йдемо далі. Спеціалізовані формати. Чому так склалося історично, що iPhone має свій спеціалізований формат, чи то фото, чи то відео і так далі.
Для власників Android це незрозуміло. Флешку читає без проблем, SSD-диск без проблем, фото, відео без проблем. Синхронізація, перенос даних з Linux, з Windows, з будь-якою системою, з будь-яким телефоном, Bluetooth, не Bluetooth, все без проблем. В той час iPhone має свій спеціалізований формат. Навіть для тих, хто має MacBook, примір, MacBook це вже рахується повноцінний комп'ютер, все там дорогий і так далі. Ставиш на нього флешку не того формату, все, він тобі не прочитає. А якщо, скажімо, там якісь дані на тій флешці є, скажімо так, важливі, флешку вставляєш, не читає. iPhone так само має якісь свої спеціалізовані формати. Скажімо, на Windows перекинув собі, скажімо, дані, щось не відкриває, щось не запускається. Ну що це таке? Ну що це таке? Як це можна користуватися? Телефон — це, грубо кажучи, кишеньковий комп'ютер. І телефоном, як би там не було смартфоном, ми користуємося кожного дня. І ми не хочемо мати прості користувачі, прості люди, якісь проблеми, якісь танці з переходниками, з форматами і так далі, тому подібне. Зняв відео — перекинув. Зняв фото — перекинув. Скачав книжку почитати, відкриваєш, читаєш. Без проблем все. iPhone все спеціалізовано. Їхня спеціальна це екосистема, спеціальні формати, спеціальне форматування і так далі. Немає просто коментарів. Наступний пункт, який мене, скажімо так, роздратовує теж дуже сильно, це комунікації. Ось, приміром, у мене одна поділка зв'язку. Власники Android мають три поділки, то і 4. Краще чомусь зв'язок. Я не знаю, чи це, можливо, якась комісія так запровадила, що власники айфонів повинні мати трошки меншу, трошки слабшу антенну. Чи, можливо, якісь інші обмеження, я не знаю, з чим це пов'язано. Але я навіть от замічаю просто, що неважливо, який саме у вас Android. Чи китайський, чи американський, чи корейський, не має значення. У власників Android завжди кращий зв'язок. Другий момент – Bluetooth. Власник Android Bluetooth користується максимально. Дані перекидає без проблем. Bluetooth мишка, клавіатура, комп'ютер, не знаю, любі аксесуари, навушники і так далі. Все працює просто, все працює максимально коректно. В той же час iPhone Bluetooth лише в своїй екосистемі працює. Працює не зі всіма аксесуарами. Ну і так далі, тому подібне. Приміром, AirDrop. Навіть в своїй, я вже це казав раніше, навіть у своїй власній екосистемі AirDrop працює некоректно. То він забагато файлів не може перекинути, то він обривається, то він великі файли не перекидає, великі файли він сам так взагалі не перекидає нормально. Тобто комунікації в айфоні на порядок набагато-набагато гірше.
І це флагманський апарат, на секундочку. І останній пункт, котрий відкидає iPhone на багато-багато років назад, це те, що він є однозадачний. Власники Android будуть з цього сміятися, і я їх повністю розумію. Що я маю на увазі? Якщо ви працюєте в одній програмі, інші програми припиняють свою дію. Якщо, приміром, ви ставите щось на загрузку і, приміром, пишете, скажімо собі, в месенджер якісь повідомлення, загрузка припиняється. Як це взагалі можливо? От саме тому Android має набагато менше, скажімо так, оперативної пам'яті, тому що йому просто не потрібно. Android, скажімо так, в своїй пам'яті тримає 2 задачі, 3, 5, 10 задач одночасно. iPhone ні. Він працює конкретно з одною тією задачею. Приміром, на Android я собі прислухаю музику, а мені, приміром, скачується файл. Я, приміром, дивлюся відео, а мені, наприклад, робиться якийсь, скажімо так, монтаж там на задньому фоні, чи якась загрузка йде, чи щось там інше відбувається. Тобто я одночасно роблю багато операцій в ту саму секунду. iPhone однозадачний. Він як був, в 2007 він вийшов перший раз році, вже iPhone 16 Pro Max вийшов, і він теж є однозадачний. Я не знаю, як в 21 столітті може бути однозадачний якийсь пристрій. Планшет, комп'ютер, телефон, смартфон, неважливо, що б ви не брали, ну, щоб був однозадачний апарат за таку велику ціну. Це просто для мене якийсь нонсенс, це така незрозумілість, це от то, що iPhone є однозадачний, це ну, немає просто коментарів у мене більше. Як це взагалі можливо? Для чого тих всіх процесорів, тих всіх ядер, того всього для чого взагалі, якщо він є однозадачний? Це взагалі, ну немає просто слів та й все, що вам ще можу сказати. І так, ми вже підходимо до завершення і задамо собі таке питання. Чому ж тоді люди продовжують надалі купляти айфони? Тому що існує сила бренду. Сила бренду, сила привички і так далі. Люди якось так вже привикли, одні одному рекомендують, одні одним радять, що нібито він працює надійно, стабільно і так далі, тому подібне. Це нібито якийсь символ статусу, символ якогось там пафосу, символ успішності і так далі. В той же час, як Android, ця система є максимально функціональна, максимально практична. Ти купляєш за доларів 200 чи 300 Android, ти маєш все. Сучасні роз'єми, сучасні комунікації, сучасний екран 120 Гц. Ти маєш все зразу в одній коробці. Тобі навіть в коробку поставлять, не знаю, там кабель, зарядний, там чехол, і ти маєш все зразу.
Тобі не треба чим хвилюватися, якимись форматами спеціальними, переходниками спеціальними. Ти маєш все зразу в одній коробці за доступну ціну. Айфон вічно якісь обмеження, вічно якісь щось там не працює так, як воно повинно працювати, купа аксесуарів повинні бути і так далі. Android має все зразу. Тому думайте, купляйте і купляйте те, що вам потрібно. Те, що вам потрібно в даний момент часу. Те, від чого ви отримаєте максимальне задоволення, яким ви будете задоволені апаратом. Всім добра, всім хорошого настрою, бажаю вдалих вам покупок.